Вітаю всіх на YouTube-каналі авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 4 листопада. На авторинку, як завжди, величезна кількість авто. Давайте ж разом з вами подивимося, які машини продаються та які їх ціни. Друзі, а перед початком відео не забувайте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк даному відео, пишіть у коментарях, які автомобілі ви зараз шукаєте. І не забувайте, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України. Поставили відео на паузу, задонатили і продовжуємо перегляд. Розпочинає відео Volkswagen Golf 13200 15 року, 2-літровий дизель на автоматі, 144 пробігу, шкіряний салон, представлений в кузові універсал. Наступне авто у нас Volkswagen CC 15850, 92 тисячі пробігу, 13 рік, повний привід, двоколірний шкіряний салон.
А що, корейці не їздять?
І це в нас повнопривідна версія, досить цікава машинка. Друзі, ексклюзивне авто в Україні Volvo V40 Cross Country 15 року, 1,6 дизель на автоматі, 76 пробігу, панорамний дах, легкосплавні диски, дуже-дуже красиве авто. Попереду нас Dodge Journey, а в нас 2-літровий дизель, і це у нас Європа. 146 пробігу, 9700. До речі, я був приємно здивований, що тут стоять двигуни від Volkswagen 2-літрові. Так що машинка буде динамічна, надійна і економічна. Volkswagen Golf Alltrack, повнопривідна у нас версія з підвищеним кліренсом. 17 рік, 17 тисяч доларів, 42 пробігу. На зиму те, що потрібно. Volkswagen Passat B7 14714 року, 2-літровий дизель, автомат, 154 тисячі пробіг і Passat представлений в кузові седан. Червона Mazda CX-5, 21 тисяча доларів, 2,2 дизель, автомат, 169 пробігу, 2 комплекти коліс, 15 рік, шкіряний салон, і це у нас, друзі, Європа. Volkswagen Tiguan 18415 року, 2-літровий дизель, автомат, повний привід, 219 тисяч пробіг. І це також, друзі, Tiguan з Європи. Mitsubishi Lancer 4804 року, 226 пробігу, 1,6 у нас бензин на механіці.
Також нагадуємо, що у нас на офісі ви можете зробити договір купівлі-продажу, застрахувати своє авто, зробити комплексну перевірку будь-якого автомобіля з автомайданчику чи з авторія, перевірити валюту, застрахувати автомобілі. Все це ми робимо на нашому головному офісі CarBazar, який знаходиться прямо на авторинку. Volkswagen Passat B6 в кузові Універсал 8900, 2-літровий дизель автомат в максимальній комплектації, шкіряний салон з алькантарою, люк, до речі, друзі, помітьте, сонячною панеллю, електропривід кришки багажника. Це у нас машинка вже заїжджала на автомайданчик цього тижня. Дуже-дуже заряджений Passat. Peugeot 308 12918 року, 1,5 дизель на механіці, 79 пробігу, це вже йдуть нові двигуни.
Бензиновий з газом, 10-м роком.
Автомобіль представлений в кузові Універсал з лінзованою оптикою, перед-зад парктроніки і 130 кінських сил.
Володь, 10-м роком бензиновий з газом. 180 оригінального пробігу.
Це вже нове, цікаве Peugeot.
Машина повністю
Двигун вже досконалений. Рекомендую звернути увагу також на це авто. Hyundai Sonata 6406 року, 2,4 бензин, 230 пробігу. Лада Калина 2208 року, 1,6 бензин, механіка, 170 тисяч пробігу, куплена з салону. Volkswagen Golf 8500, 1,6 дизель, механіка, 15 року, 13 року, 215 тисяч пробігу. І нагадую, друзі, що будь-який автомобіль ви можете придбати в кредит та лізинг на авторинку, на автомайданчику, чи якщо ви просто знайшли авто в інтернеті, приїжджайте до нас, ми вам допоможемо це зробити. Opel Insignia Sport 11516 року в кузові Універсал, також свіжопригнана з Європи. Електромобіль Volkswagen ID4 21 року, 10 тисяч пробігу, 28 800 ціна даного автомобіля. Chevrolet Bolt 18917 року, 97 пробігу, це у нас електромобіль. Друзі, якщо вас зацікавила детальна інформація по кожному з автомобілів, на цінниках написаний номер телефону власника. Телефонуйте, уточнюйте подробиці, торгуйтесь та купуйте автомобілі напряму від власника. 13515 року Nissan Juke, 123 пробігу з автоматичною коробкою передач. Volkswagen Golf 5 7 тисяч доларів 7 року з 2-літровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач, 284 тисячі пробігу з панорамним дахом, тканинним салоном, представлений в кузові Універсал. Toyota Camry 10 року, 2,4 бензин, автомат, це, до речі, у нас гібрид, 313 тисяч пробігу.
Hyundai Elantra 8100, газ, бензин на механіці, офіційно куплено в автосалоні, 158 пробігу, 11 року авто. Volkswagen Golf в комплектації All Star, свіжопригнаний з Німеччини, дизельний на автоматі, 221 пробігу. Шкода Superb в кузові Універсал 17 року, 17100, 2-літровий дизель автомат, 226 пробігу. До речі, ціна дуже-дуже хороша на Superb.
Що я щось як тобі, я йому завтра вечір подумаю, типу, я запитаю.
Volkswagen Golf 6300, 1,6 бензин, механіка, 238 пробігу 7 року.
І хай він скаже, що він скаже, що питання.
І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Шкода Октавія 7950, 1,8 бензин на механіці, 11 року, 178 пробігу, сервісна книга. Представлена в нас Octavia A5 в кузові Універсал. B8 Passat 19500, 18 року, 2.0 дизель, мокра ДСГ, 5 днів в Україні. Друзі, чому така ціна? Подивіться, стоїть Full LED оптика. Перед, зад парктроніки. Думаю, що є ще й адаптивний круїз і багато-багато іншого. Заглянемо зараз у салон. Автохолд, великий екран, двозонний клімат-контроль. Друзі, саме від ось такого і формується ціна на авто. Пробіг я не пам'ятаю, але відповідно ціна завжди формується від комплектації автомобіля. Шкода Фабія 10-го року, 100, 242 пробігу, 1,2 дизель на механіці, 6750. Досить і досить економічне авто. Автомобіль вже їде на тест-драйв один. Прямо на відео ми продовжуємо показ автомобілів. У нас Антара 11 року, 9700, 2,2 дизель на механіці. 193 пробігу. BMW п'ятірка, 11 тисяч доларів, 2-літровий дизель на автоматі, 259 рідного пробігу 9 року. Можна салон? У нас лисичка з шкіряним салоном.
В кузові седан. Подивіться, який збережений автомобіль, гарний, салон охайний. І найголовніше, друзі, так, позакриваю дверки, що це у нас седан. В чорному кольорі дуже-дуже класно дивиться. І Tesla Model 3 нас завершує цей ряд. Білий колір. Ціна 25 500, 21 року, 35 пробігу, запас ходу понад 400 кілометрів. Друзі, як завжди, я показав одну сторону одного ряду, переходимо до іншої сторони. Попереду ще багато різних цікавих автомобілів. Хто ще не підписався, долучайтеся до нашого YouTube каналу. Я продовжую. B7 Passat, 2-літровий дизель на автоматі, 268 пробігу, ціна 12 500 доларів. Також свіжо пригнаний у нас автомобіль. 407 Peugeot, 5200, 7 року, 2-літровий дизель, 233 пробігу, коробка механічна, шкіряний салон, панорамний дах. Nissan Qashqai 15 року, 15480, 1,6 дизель на механіці, 200 тисяч пробігу. Citroen C4 Grand Picasso 14 року, 1,6 дизель на автоматі, 206 тисяч пробігу.
Коли можна відкрити. Не фарбовано абсолютно.
В рідній фарбі.
Ніде. Повністю.
Що ще по машині зроблено? Кажіть.
Щеплення поміняне повністю все нове, взяло 28 тисяч коштувало. Ну, колодки по регламенту і так далі, масла, фільтра.
Добре, давайте тоді заглянемо в салон.
Давай.
Автомобіль має два ключі, присутня сервісна книга, коробка у нас іде автоматична, клімат-контроль. І це у нас, друзі, ще й семимісна версія. Тобто новий Grand Picasso, дуже-дуже економічне авто. Дефлектори для задніх пасажирів, столики, багато ніж. Це чудовий варіант сімейного мінівена. B6 Passat седан, 6 рік, 6750, 2-літровий бензин на автоматі, 195 тисяч пробігу. Лінзованою оптикою, ще LED стоять лампочки, гарно світять. Kia Sportage 18 року, 1,6 дизель на автоматі, 46 тисяч пробігу, 20 тисяч 500 доларів ціна автомобіля. Це, друзі, напевно, офіційно куплений в автосалоні автомобіль. Ford Fusion Hybrid 12200 15 року, 190 тисяч пробігу. B6 Passat седан 8700, але вже 2-літровий дизель вже на механіці 10-го року, 194 пробігу. Будь ласка, дизель механіка, бензин автомат, седан. Бачите, багато різних автомобілів на будь-який колір та смак. Audi Q7 14 року, 3.0 бензин, автомат, 18500, дуже приємна ціна. Такі автомобілі в районі коштують 20.
В гарному дуже синьому кольорі. Звісно, Quattro, повний привід. Subaru Outback 21 року, 22 тисячі доларів. Також гарна ціна, 16 тисяч пробігу, не бита, 2,5 бензин. Renault Trafic 5700 5 року, 1,9 дизель, механіка. Volkswagen Caddy 7800, 2-літровий газ-бензин на механіці 8 року, 232 тисячі пробігу в даному автомобілі. Tesla Model S 19900, повний привід, автомат, 300 км запас ходу, 153 тисячі пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Passat 13950 15 року, 2-літровий дизель автомат в кузові седан. Nissan Qashqai 11800 12 року, 1,5 дизель механіка, 242 пробігу. Бачу підігріви передніх сидінь, панорамний дах, безключовий доступ, лінзована оптика. Досить непогана комплектація. Mitsubishi Outlander 12510 року, 2,3 дизель, коробка механічна, привід повний, 251 тисяча пробігу, вже на українській реєстрації. Peugeot 5900, 1,6 бензин, механіка, 11 року, 218 пробігу. Renault Koleos, 10 рік, 131 рідного пробігу, 10 250, 2,5 у нас іде газ, бензин і коробка, автомат. Повнопривідна версія, друзі. Volkswagen Touareg 12300 7 року, 3 літри дизель, 303 пробігу, коробка автомат. Mercedes C-клас 13312 року, 1,8 бензин автомат, 247 пробігу. Peugeot 3008 9350 року, 1,6 дизель на автоматі, 205 тисяч пробігу. Присутня проекція, навігація, це у нас комплектація Allure. BMW X5 15400 8 року, 3-літровий дизель, автомат, 260 тисяч пробіг. Шкіряний салон, X-Drive повний привід і ціна досить-досить приємна. Volkswagen Atlas 26600 19 року, 3,6 бензин на автоматі. У нас автомобіль ще більше, ніж Touareg, можете порівняти. Ось стоїть X5 і Atlas. Подивіться, яке здоровенне авто.
Volkswagen Passat B7 седан, 2 літра дизель автомат, 14700, 14 року, 125 тисяч пробіг, шкіряний салон та присутній люк. Renault Scenic, 7 тисяч доларів, 10 року, 1,4 бензин на механіці, 210 тисяч пробігу. Hyundai Santa Fe 8906 року, 2,2 дизель, коробка передач автомат. BMW п'ятірка, седан, X-Drive повний привід. 3 літри бензин 10 року, 13 900. Daewoo Matiz 1150 доларів, 7 року, 133 пробігу. Peugeot у нас 2008, 12700, 1,6 дизель на автоматі, 136 пробігу, панорамний дах, коробка автомат. Шкода Octavia 14700, 2-літровий дизель на автоматі 18 року, 263 пробігу. Друзі, сподіваюсь, для вас показав цікавий автомобіль. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, адже серед тижня на вас чекають новий відеогляд наших новинок. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.